У ніч на понеділок, тринадцяте січня, наші зенітники в небі над Сумщиною збили чотирнадцять ворожих шахедів. На жаль, внаслідок падіння уламків ввечері неділі зайнялося дві пожежі, пошкоджені приватне домогосподарство та оздоровчий дитячий табір у місті Суми. Рятувальники оперативно ліквідували осередки горіння. На момент виходу матеріалу в етер ніхто з людей за медичною допомогою не звертався.
Для того, аби ліквідувати наслідки вечірньої ворожої атаки, яка була нанесена по місту Суми, співробітникам Д С Н С довелось одночасно працювати за двома різними адресами, оскільки необхідно було ліквідувати пожежу, яка виникла в житловому секторі. Там горіла лазня, було високе пожежне навантаження, оскільки полум'я досить швидко поширювалося. Також наші співробітники обстежили територію одного із дитячих оздоровчих таборів, будівля якого також була пошкоджена. Допомогу надавати громадянам не знадобилося, і за попередньою інформацією ніхто із людей за допомогою до медиків не звернувся.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.